Після цього моавитяни, аммонії, а з ними дехто з маоніїв, пішли війною на Йосафата. Прийшли деякі і повідомили про це Йосафата, мовляв, велика сила йде на тебе з того боку моря, з Едому, і ось вони в Хацецон Тамарі, тобто в Енгеді. Йосафат злякався і вирішив шукати Господа, тож і оповістив піст по всій Юдеї. І зібрались юдеї просити допомоги в Господа. З усіх юдейських міст прийшли також просити допомоги в Господа. Йосафат став перед юдейською та єрусалимською громадою в Господньому домі, перед новим двором, і промовив: Господи, Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небі, і чи не Ти пануєш над усіма царствами народів? У Твоїй руці така сила і потуга, що ніхто не устоїть проти Тебе. Чи ж не Ти, Боже наш, прогнав мешканців цієї землі перед Твоїм народом Ізраїлем і віддав її потомкам Авраама, Твого вірного, навіки? І вони оселились у ній і збудували в ній святиню імені Твоєму, кажучи: як прийде на нас нещастя, меч месник або пошесть, або голод, то ми станемо перед цим домом і перед Твоїм обличчям, бо Твоє ім'я в цьому домі, і покличемо до Тебе в нашому горі, і Ти почуєш нас і врятуєш. Ось і тепер Амонії, моавитяни і ті, що з Сеїр гори, через край яких Ти не дозволив перейти ізраїльтянам, коли вони виходили з єгипетської землі, та й обминули їх і не вигубили їх. Ось вони платять нам тим, що прийшли вигнати нас із Твоєї спадщини, що Ти дав нам у посілість. Боже наш, суди їх, бо в нас нема сили проти цієї великої навали, що прийшла на нас, і ми не відаємо, що робити. Тільки до Тебе наші очі. І всі юдеї стояли тоді перед Господом, і малі діти їхні, і жінки їхні, і сини їхні. Тоді Дух Господній зійшов на Ахазієла, сина Захарії, сина Бенаї, сина Єїела, сина Матанії, левіта з синів Асафа, посеред громади. І він промовив.
Вважайте, всі юдеї і мешканці Єрусалиму, та й ти, царю Йосафате. Так говорить Господь до вас. Не бійтесь і не лякайтесь цієї великої навали, бо не ваша це війна, а Божа. Завтра ви виступите проти них. Он вони виходять на горб Ціц. Ви знайдете їх на краю долини, проти Єруел пустині. Не ви будете битись цим разом. Станьте твердо, стійте і побачите, що перемога Господня буде з вами. Юдо та Єрусалиме, не бійтесь і не лякайтесь. Завтра виступите їм назустріч, і Господь буде з вами. І припав Йосафат обличчям до землі, і всі юдеї та єрусалимські мешканці впали перед Господом, щоб поклонитись йому. Левіти з потомків Кегата та з потомків Кораха встали, щоб славити Господа Бога Ізраїля вельми грімким голосом. На другий день підвелись вони рано вранці і виступили до Текоа пустині. Як вони рушали, став Йосафат і сказав: «Слухайте мене, юдеї та мешканці Єрусалиму, майте віру в Господа, Бога вашого, і будьте безпечні. Майте віру в Його пророків, і пощастить вам». Порадившись з народом, він поставив співців Господніх, щоб вони у святих шатах славили Господа, йдучи перед озброєними і промовляючи: «Хваліте Господа, бо вічна Його милість». Та саме як вони почали веселитись і славити, Господь наслав засідку на аммоніїв, моавитян та верховинців із Сеїру, що були виступили проти Юди, і вони були побиті. Бо аммонії та моавитяни піднялись проти верховинців із Сеїру, щоб вигубити та винищити їх. А коли закінчили з ними, повстали одні проти одного та й вигубили себе. А коли юдеї прийшли на вершину в напрямі пустині і глянули на ту навалу, аж ось на землі лежать самі трупи, ніхто не врятувався.
Тоді Йосафат із своїм народом пішов забирати здобич. Вони знайшли силу скота, майна, одежу і дорогі речі, і понабирали собі стільки, що не могли нести. Три дні розбирали вони добич, так багато її було. А четвертого дня зібралися в долині благословення, бо там благословили Господа. Тому і звуть те місце долиною благословення по цей день. Нарешті всі юдейські та єрусалимські люди з Йосафатом на чолі пустились у дорогу назад, щоб вертатись в Єрусалим, раді, бо Господь обрадував їх, урятувавши від ворогів. Вони прибули в Єрусалим до дому Господнього з арфами, цитрами та сурмами. Страх Божий був тоді по всіх царствах сусідніх країв, коли почули, що Господь воював проти ворогів Ізраїля. Отак царство Йосафата зазнало миру, і його Бог дав йому спокій звідусіль. Так ото Йосафат царював над Юдою. Тридцять п'ять років було йому, як він став царем, і двадцять п'ять років царював він у Єрусалимі. Мати його, дочка Шілхі, звалась Азува. Він ходив дорогою батька свого Аси, не відхилявся від неї і чинив те, що було до вподоби Господові. Однак узвища не були усунені, і народ ще не спрямував свого серця до Бога батьків своїх. Решта дій Йосафата від перших до останніх записана в споминах Єгу, сина Ханані, і увійшла в книгу ізраїльських царів. Але потім Йосафат, юдейський цар, уклав союз з Ахазією, ізраїльським царем, що поводився нечестиво. Йосафат уклав з ним союз, щоб будувати кораблі і посилати їх у Таршіш. І вони їх будували в Еціон-Гевері. Однак Елієзер, син Дадавагу з Мареші, вирік на Йосафата таке пророцтво: «За те, що ти уклав союз з Ахазією, Господь знищить твоє діло». Отож кораблі розбились і не могли плисти в Таршіш.